Перед тим, як купувати у мене розсаду суниці, послухайте, я вирощую один сорт, називається суниця Альпійська Регіна. Це ремонтантний сорт суниці. Це означає, що ягідки будуть з кінця травня до морозів. Ну, звісно, коли будуть морози, ви вже не будете збирати ягід, тому що вони не смачні і вони не достигають. Нормальні ягоди збираються до кінця жовтня. Так як це ремонтантний сорт, кущик швидко виснажується, і приблизно на третій-четвертий рік треба буде дивитися по кущику, потрібно його розділяти і висаджувати нові маленькі кущики. І робити такий, як би мовити, конвейер з кущів суниці. Кущик росте такими пагонами, вони легко розділяються, і ви зможете розсаджувати кущі. З одного великого куща можна розсадити 20 маленьких кущів. Діаметр кущика 35-45 см. Але коли з'являються квітоноси, а потім ягідки, зазвичай квітоноси довші, ніж листя, і вони під вагою опускаються на землю, і діаметр кущика стає 50 см. Тому, якщо ви не хочете ходити по своїх ягідках, має бути закладена нормальна відстань під посадку. Між кущами відстань, ну, я раджу мінімум 40 см. Це щоб сонце попадало на всі ягідки. Якщо посадити кущики ближче, будуть нормальні ягоди, але сонця буде маловато. Між рядами робіть відстань 50-60 см. Це так, щоб можна було на двох ногах ходити і не збирати карачки ті суниці, щоб реально було зручно. Краще обирати сонячну ділянку під посадку суниці. На сонці ягідки запашні, солодкі, але ділянку на сонці потрібно спеку поливати часто. Якщо не поливати суницю, так можна. У мене була одна ділянка без поливу, там ягідки всихають, навіть зелені. Можна посадити в тіні, але в тіні ягідки будуть з кислинкою, водянисті і без того лісового запаху суниці. Тим, хто хоче садити суницю в кашпо, вам треба знати, що в кашпо ґрунт пересихає набагато швидше, ніж в землі. В спеку потрібно буде поливати кашпо і вранці, і ввечері. Уявимо, що ви посадили суницю, пройшло літо, настала осінь, ви лишаєте її як є. Ви не косите її, не зрізаєте нічим, ви лишаєте цей кущик таким, як є. Хоч він і буде негарний, з квітоносами, з яких ви позривали ягідки, ви лишаєте таким, як він є. Це листя буде захищати суницю від морозів, хоча вона і є морозостійка, але краще вона хай буде сидіти в цій шапці на зиму. Коли приходить весна, ранньою весною, ви суницю чистите. Ви можете зробити так, як я, зрізати повністю під нуль весь кущ, ну, лишаємо 3 см зверху. А можете, якщо вам приємний у вас є час, хочете погратися, можете позрізати тільки жовті, червоні, засохше листя, от, а лишити зелене. Щоб не полоти кущі суниці, я раджу застеляти ділянку чорним агроволокном і зверху обов'язково накривати його мульчею, тому що за один сезон воно просто перетліє на сонці. Можна мульчувати сіном, опадом з туї, опадом листя, свіжоскошеною травою. Будь-чим. Коли кущику вже є 3 роки, і ви бачите, що він виснажується, дає менше ягід, виглядає не дуже, розділяєте його і розсаджуєте на молоді кущики, бо на п'ятий рік він точно загине і не буде з чого розсаджувати. На рахунок добрив. Я свої кущики не вдобрюю мінеральними добривами. О, так як я мульчую органіку, я вважаю, що це трохи заміняє добриво. На рахунок шкідників, у мене є слимаки, але вони чомусь до суниці не лізуть. Буває, коли дощі ідуть дуже довго, то равлики під'їдають суницю. Але я вважаю своїми друзями, вони небагато її з'їдають. Коли посадити суницю? Посадити в травні, коли вже немає загрози заморозків.